США і Євросоюз уклали масштабну торговельну угоду. Вона буде розширювати співпрацю у сфері енергетики та оборони, а також передбачає зниження тарифів на торгівлю. Про це оголосив Дональд Трамп після переговорів з Урсулою фон дер Ляєн у Шотландії. За його словами, це найбільша угода, яку Україна коли-небудь укладала. Відтак, мінімальний рівень мит на європейські товари буде п'ятнадцять відсотків. Окрім цього, Євросоюз має закупити американські енергоресурси, енергоресурси на сімсот п'ятдесят мільярдів доларів і збільшити інвестиції до США на шістсот мільярдів доларів. Також ЄС погодився відкрити свої країни для торгівлі за нульовим тарифом. І Дональд Трамп додав, Європа буде купувати величезну кількість військової техніки. Своєю чергою президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн назвала цю угоду взаємовигідною.
У нас є торговельна угода між двома найбільшими економіками світу, і це важлива угода, це величезна угода. Вона принесе стабільність, це принесе передбачуваність. Це дуже важливо для наших підприємств по обидва боки Атлантики. Це п'ятнадцятивідсоткові мита в усіх напрямках. Усе включено. Інвестиції, про які щойно говорив пан президент, підуть у Сполучені Штати і на закупівлі там. Дійсно, європейський ринок, по суті, відкритий. Це чотириста п'ятдесят мільйонів людей, тож це гарна угода.
Угода між США та Євросоюзом дала змогу уникнути ескалації трансатлантичних торговельних відносин. Про таке заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, пише Deutsche Welle. За його словами, першочергове значення угода відіграє для автомобільної промисловості, оскільки тарифи Трампа будуть знижені з двадцяти семи з половиною відсотків до п'ятнадцяти. Мерц заявив, цього рішення вдалося досягти завдяки єдності у Євросоюзі та наполегливій роботі.
Це дало змогу запобігти торговому конфлікту, який міг би сильно вдарити по експортно орієнтованій економіці Німеччини. Усі виграють від стабільних і передбачуваних торговельних відносин із доступом на ринок для обох сторін, як по цей бік Атлантики, так і по той, як підприємства, так і споживачі.